Існує стійка думка, що причиною Першої світової була битва імперіалістів за колонії. Тобто новостворені, але вже такі, що мали претензії на велич держави, а саме Італія і Німеччина, спізнились до поділу колоніального пирога. І, відповідно, пристрасно бажали переділу та своєї частки. Це не зовсім так. Те, що багато чого вже було поділеним, безсумнівний факт. Але до поділу Африки вони встигли цілком. На Берлінській конференції були узгоджені правила поділу Африки. Німцям дісталась Намібія, Танзанія, Руанда, Камерун, Чад, Нігерія, Екваторіальна Гвінея, Того та Гана. Ти це спочатку проковтни. Ніхто особливо не заперечував і проти германської експансії в Китаї. Непогані шматки вдалося вхопити і в Океанії, Нову Гвінею, наприклад. Черчилль пізніше зауважив, ми не заперечували проти колоніальної експансії німців. Тоді чому? Відповідь є на YouTube-каналі «Бедуїн». Заходьте.